Вітаю! В ефірі новини Миргородщини. Програма, у якій ми розповідаємо про ключові події у громадах району. шістнадцятого вересня відбулася тринадцята сесія Миргородської районної ради. Депутати взяли до відома доповідь про стан боротьби зі злочинністю та охороною громадського порядку у Миргородському районі за вісім місяців. Підтримали рішення про внесення змін до показників районного бюджету на двадцять другий рік, внесли зміни до програм «Територіальна оборона Миргородського району», забезпечення виконання Миргородської районної державною адміністрацією делегованих їй районною радою повноважень, розвитку місцевого самоврядування. Одноголосно затвердили список присяжних Гадяцького та Шишацького районних судів, внесли зміни до складу президії та однієї із профільних депутатських комісій, а також підтримали інші поточні рішення. У засіданні тринадцятої сесії взяли участь двадцять дев'ять народних обранців, які розглянули п'ятнадцять питань порядку денного. Головувала на засіданні Наталія Гирка. У вересні відбулися робочі візити голови Миргородської районної ради Наталії Гирки до Заводської, Петрівсько-Роменської та Великобудищанської громад. Фокусували увагу на місцях колективного проживання внутрішньо переміщених осіб, які оглянули разом з очільниками громад. Кожна із громад активно працює над тим, аби залучити додаткові ресурси на підтримку цих родин, забезпечити їх найнеобхіднішими речами та продуктами харчування. Наталія Олексіївна передала мешканцям гуртожитків теплі речі, засоби особистої гігієни, іграшки для дітей та ліки від американського фонду «Ротарі Клуб». У ході візитів окреслили проблемні питання на перспективу. Зазначимо, що загалом від початку повномасштабного вторгнення Миргородщина прийняла понад тридцять тисяч переміщених осіб. Близько двадцяти двох тисяч перебуває тут і нині. Стартував навчальний процес у закладах позашкільної освіти. Голова Миргородської районної ради Наталія Гирка відвідала Центр естетичного виховання та новостворений Центр позашкільної освіти у Миргороді. Привітала гуртківців із початком навчального року, побажала їм старанно навчатися та досягати успіхів. Завітала із подарунками. Найактивнішим волонтерам ЦЕВу, які влаштовували благодійні заходи та підтримували Зе Се У, особисто вручила наплічники. А гуртківцям туристичного напрямку – шоломи та приладдя для безпечних тренувань. Подарунки дітям зібрали американці у рамках співпраці із фондом «Ротарі Клуб». На Лохвичині триває ремонт доріг. Виконавець робіт підприємство «Лохвицький шлях» здійснило ремонт дорожнього покриття на вулиці Шевченка у селі Васильки. Суцільний шар асфальту покладено на площі чотириста двадцять два квадратних метри.
Також ямковий та ремонт доріг суцільними ділянками проведено на дорозі Лохвиця-Вирішальне Лубни на під'їзді до села Васильки. На цій дорозі продовжується робота на відрізку межі від Лохвиці до поворота на об'їзну дорогу. Загальна вартість робіт на дорозі Лохвиця-Вирішальне Лубни на вказаних ділянках становить мільйон двісті тисяч гривень із місцевого бюджету громади. У Великобудищанській громаді погасили марку «Гадяцьке сафарі». Захід відбувся на місці подій у перші дні війни у селі Веприк. Саме там було знищено близько трьох сотень одиниць бойової техніки окупантів. Ескіз марки обирали народним голосуванням, у якому переміг гадячанин, викладач коледжу культури та мистецтв Олександр Бондаренко. На марці зображений мисливець із військовим, які з вогнепальною зброєю ідуть проти ворожої техніки. Це символ об'єднання народу, його героїчної боротьби та жаги до звільнення рідної землі, символ незламності українського духу, зазначає автор. Марку «Гадяцьке сафарі» виготовили за проєктом «Власна марка». Наразі уже продано вісім з половиною тисяч марок, конвертів і листівок цієї серії. Це всі новини наразі. Побачимося у наступних випусках. Все буде Україна!